Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Уточнювати військово-облікові дані все одно продовжуємо якби цей захід. Тут нема поняття до цього оновили, а далі не треба. Ні, звісно, люди переміщаються, в когось там діти народжуються, в когось ще щось відбувається в житті, і ці зміни, відповідно, треба уточнювати в територіальних центрах комплектування. Для цього є можливість, в принципі, і через Резерв Плюс це зробити. Десь там він підказує, що треба звертатися в ТЦК, то, відповідно, можна записатися на прийом в електронну чергу, воно там визначить день, дату, коли прийти, і там, відповідно, уточнити свої облікові дані. При цьому всьому треба розуміти, що є чинне законодавство, видано керівництвом країни, і де визначено терміни для уточнення військово-облікових даних. Тому ті, хто не уточнили у визначений термін, да, на них може бути складено протокол про вчинення адміністративного правопорушення і, відповідно, <clears throat> притягнутий до відповідальності адміністративної буде. Рішення про складання адміністративного протоколу приймає начальник РТЦК. Відповідно, можуть бути певні якісь причини об'єктивні, ну, якщо вони дійсно були, там, не знаю, може бути важка хвороба, може бути там з тієї чи іншої причини людини фізично не було. Ну, треба підходити конкретно до кожної ситуації індивідуально. І більшість тих, хто не уточнили, вони прекрасно розуміють, що вони не уточнили, і вони усвідомлюють свою провину. І зараз в останні дні почали записуватись на прийом, щоб уточнити дані, ну, уточнюють, що ж, це ж не звільняє від відповідальності, треба це теж розуміти. Штрафи і до цього, що ви розуміли, до цього теж було зобов'язання уточнювати військово-облікові дані, воно нікуди, ну, це не просто так от з нічого взялося. Це окремо просто наголосили, що в цей термін необхідно з'явитись. Що стосується штрафів, вони і раніше накладалися, тут нічого не змінилося. Якщо пам'ятаєте, раніше штраф був там взагалі що 700 гривень. Є визначений законом порядок, якщо ви дійсно можете пояснити, аргументувати, чому, які життєві обставини спонукували на те, щоб не уточнити військово-облікові дані, ви можете в суді доказати свою правоту. Протокол про адміністративне правопорушення складає начальник РТЦК, там в відділах вони оформляються, є уповноважені посадові особи, які визначаються окремими наказами, які це складають, але стягнення грошей, коштів конкретно не здійснюється територіальними центрами. Це здійснюється на користь держави, це здійснюється відповідними органами, але не ТЦК. Автоматично штрафи не накладаються. Нема такого, що законом передбачено, що штраф цей за неуточнення облікових даних може бути накладений протягом року з дати вчинення правопорушення, але не більше 3 місяців там, з моменту, коли стало відомо про це правопорушення. Тобто, ну, в принципі, по суті кажучи, це рік є, от протягом року будуть складати за невиконання саме цієї норми закону, що визначала до 16 липня. Нормою закону передбачена можливість розсилати почтою. Поки що це не здійснюється. Воно зараз знаходиться на етапі укладення договору з Укрпоштою.
Станом на сьогодні ще нікому повістки не відправляв, скажу так. І, ну, в принципі, я не скажу, що і завтра чи щось відправиться. Все на етапі погодження. Нормою закону це передбачено. Відповідно, через певний час це дійсно може бути запроваджено. Тут треба не забувати, що в країні війна, і що мене, в принципі, викликає певне таке непорозуміння і роздратування, тому що москалі самі до себе додому не підуть, якби їм треба допомогти, направити і при цьому утримати свої землі. А без процесу мобілізації це неможливо.
Військове обладнання для ЗСУ виготовляє вінничанка Євгенія Тодоровська. Хвостовики до боєприпасів, сканери ВН, заглушки до автоматів, а також злітні майданчики для дронів друкує на 3D-принтері. Робити це навчилася завдяки спільноті «Друкармія». Це проєкт, що допомагає оборонцям захищати Україну безкоштовно, надаючи усе, що можливо надрукувати на 3D-принтері. Ветеран з Ладижина Василь Бобрик розвиває тепличне господарство і вирощує овочі. Завдяки участі у конкурсі «Підтримка мікропідприємництва ветеранів і їхніх родин» від ідеї до реалізації на Вінниччині чоловік виграв грант 96 тисяч на розвиток власної справи. За ці гроші збудував теплицю, де вирощує томати.
Все працює, все вирощується. Треба просто вміти слідкувати за підказками від рослин, коли їм треба допомогти.
На зиму хоче обладнати теплицю сонячними панелями, встановлюватиме їх теж за грантові гроші. Урожай городини Василь Бобрик реалізовує у місцевих магазинах і на ринку, розповідає. Інформацію розміщує і на своєму телеграм-каналі. Зараз продає помідори та перець. Ціни від 40 гривень за кілограм. Понад 100 українських виробників взяли участь у благодійному ярмарку «Файна здибанка». Захід у Вінниці проводять вп'яте, розповіла співорганізаторка проєкту Ірина Піддубняк. За 2 дні на «Файній здибанці» на ЗСУ зібрали 92 тисячі гривень. Хочуть придбати 30 індивідуальних аптечок для військових, а для цього необхідно 150 тисяч гривень. Тож збір триває. Аби долучитися, потрібно задонатити на Монобанку. До 10 тисяч гривень доведеться цьогоріч витратити батькам, аби зібрати дитину до школи. З них 2 тисячі на канцтовари, стільки ж в середньому обійдеться і наплічник. Щодо одягу, то тут потрібно буде витратити від 3 до 5 тисяч гривень. Будинок підтриманого проживання функціонує у Крищенцях Тульчинської громади. Облаштували його на базі тамтешнього реабілітаційного центру. У помешканні 3 квартири. Одночасно у будинку може проживати 8 осіб. Договір з мешканцями укладають на рік, розповіла виконувачка обов'язків директора обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень Наталія Іванишина. Поселяють туди клієнтів їхнього центру.
Патронатні вихователі Сергій та Ганна Чернюк взяли на виховання семирічних близнючок Даніелу та Домініку, а також їхнього п'ятирічного брата Даню. Разом подружжя понад 40 років. Патронатною сім'єю стали 2021-го. Тоді на виховання взяли 14-річного Олександра. Родина Чернюків поки єдина патронатна сім'я у Вінницькій громаді, розповіла очільниця відділу превентивної роботи міської служби у справах дітей Людмила Марценюк. За майже місяць роботи школи супергероїв, що діє на базі обласної дитячої лікарні, її відвідали 139 пацієнтів, розповіла завідувачка освітнього центру Людмила Хоменко. Там є 4 зони – для дошкільнят, початкової школи і учнів 5-11 класів, а також методкабінет. До цього вихователі та методисти займалися з пацієнтами у палатах. З вересня діти, які перебувають на лікуванні, зможуть відвідувати уроки і складати тут іспити. Відвідувачів освітній центр приймає щодня з 10 до 18:00. Аби зменшити кількість замовлень на початку опалювального сезону, у лісництві на Вінниччині проводять акцію «Купуй дрова влітку». Продають дуб, граб і ясен, розповів головний інженер філії Вінницького лісового господарства Микола Дзюбенко. Аби замовити дрова, потрібно попередньо зателефонувати і уточнити, чи є необхідна кількість складометрів у наявності. На одну особу виписують не більше 15 кубометрів на рік. 120 дітей військових, внутрішньо переміщених осіб та з багатодітних родин записалися до школи екологічного туризму. Відвідуватимуть її почергово. Всього планується 4 групи. Цього тижня екознання дізнавалася перша група. Участь у таборі безкоштовна. На її проведення з міського бюджету виділили 175 тисяч гривень. Проєкт реалізовують в рамках міської програми охорони навколишнього природнього середовища. Хату, якій майже 150 років, переобладнав під музей української культури Олександр Видавський з села Яришівка. В експозиції 325 хусток, 240 глиняних глечиків і понад 270 вишитих рушників. За професією Олександр – ландшафтний дизайнер. Спершу експонати у музей купував за власні гроші. Згодом рушники і глечики почали приносити друзі і знайомі. У хаті музею відвідувачів приймати не буде, каже Олександр. Сільську хату хоче зробити етнотворчим осередком. Млин у селі Вила на Вінниччині за версією дослідницького сайту «Україна інкогніта» визнали найкрасивішим в Україні. Триповерхова кам'яна споруда розташована у долині річки Русава за 7 кілометрів від села. Млину не менше 150 років, будував його німецький архітектор, розповіла краєзнавиця Наталія Сауляк. На початку ХХ століття він перестав функціонувати через пожежу. Нині млин – це туристична візитівка громади.